Світло в нас не буде ще 3,5 години. Через 1,5 години мені їхати за Варварою. Зараз буду пити каву. От, і з ліхтариком перебирати гречку через Глібушкіни проблеми з харчуванням, з обміном. Змушена перебирати гречку, тому що попадається і жито, і пшениця, і всяке різне сміття. От, так що так, на обід буде в нас рисовий супчик. От, і на вечерю буде гречана каша з грибами, з оладками і якимось салатом. От таке життя без світла. Я не можу сказати, що уся гречка дуже брудна. От. Але деяких фірм гречка, от як тут, попадаються шматочки макарон і пшениця, те, що недопустимо Глібу. От. Тому при любих умовах я змушена її перебирати. От так, можна, звісно, купляти сертифіковану, таку, як фірма Сквирянка продає, де 800 грам за 85 гривень. Але для нашого скромного бюджету це вже занадто така ціна. Тим більше, що Варвара теж дає, ой, реакцію на глютен, вона, яка проявляється у вигляді атопічного дерматиту. Маємо ми ще з цим питанням розбиратися, здавати аналізи. А аналізи – це так само певна сума коштів. Один аналіз на глютен коштує 900, здається, гривень в Сінево. От. А таких показників нам треба здати три, плюс генетику так само, як і Глебу ми здавали. Ну і лягти на обстеження в дитячу обласну для того, щоб перевірити, чи немає в неї так само, як в нього, целіакії. От так, тому купляю я звичайну гречку мішком і потім отак перебираю.